Туман того ранку стояв такий густий, що, здавалося, світ став меншим, стискаючись у білуватій пелені, яка поглинала все зайве. Старий детектив Данило Черняк завжди казав: «Туман – це не погода, а настрій злочину». І коли він отримав листа з містечка Північний Перевал, де просили негайно приїхати, перечуття неприємностей виникло ще до того, як він запечатав конверт назад. Лист написала Оксана Дорош, місцева вчителька. Її слова були короткі, але навдивовижу тривожні: «Будь ласка, приїжджайте, у нас сталося щось жахливе, поліція не поспішає шукати правду. Вони кажуть, нещасний випадок, але я знаю, це було вбивство». Північний Перевал був невеликим селищем у Карпатських передгір'ях, місцем тихим, закритим, майже ізольованим від решти світу, і якщо там сталося щось, що лякало місцевих, це вже було підозріло. Данило приїхав удосвіта. На станції його зустріла сама Оксана, невисока жінка з втомленими очима, у яких тремтіла надія, змішана зі страхом. «Дякую, що приїхали, пане Черняку», – сказала вона. «Тут сталося нещастя. Загинув Мирон Кравчук, директор нашої місцевої фабрики. Всі говорять, що він упав зі сходів у своєму маєтку, але я бачила його минулої ночі. Він біг, він тікав». «Від кого?» – спитав детектив, пильно вдивляючись у її обличчя. «Я не знаю», – прошепотіла вона, – «але точно не від себе». Маєток Кравчуків стояв на пагорбі, старий, темний, з вузькими вікнами, за якими не видно було нічого, крім власної тіні. Данила зустріла домогосподарка Марта, жінка кремезна та мовчазна. «Поліція вже була», – буркнула вона. «Сказали, нещасний випадок, послизнувся, ото й усе. А ви що думаєте?» – спитав детектив. «Я думаю, що ви дарма приїхали», – відрубала Марта. «Хозяїн мертвий, і мертвим йому й бути». Але в її голосі щось бриніло, сховане, гірке. Сходи, з яких нібито впав Мирон, були добре освітлені, дерев'яні, міцні. Черняк нахилився, провів пальцями по перилах, по щербині, яка виглядала свіжою, і тоді помітив щось тонке та світле, ніби волосину. Не людську, тваринну. Він поклав знахідку в кишеню. Унизу, біля підніжжя сходів, була темна пляма, не кров, а розлита рідина. Він провів пальцем і понюхав. «Парфум», – тихо сказав він. Оксана, яка стояла поруч, здригнулася. «Мирон не користувався парфумами», – сказала вона. «Знаю», – відповів Данило, – «але хтось був поруч, коли він упав, і цей хтось залишив слід». Наступною він знайшов кабінет Мирона. Шибки були запітнілі, а на письмовому столі розкидані документи. Один аркуш лежав боком, ніби його намагалися приховати. Данило підняв його. Договір передачі контрольного пакету акцій. Ім'я покупця було ретельно закреслене, але початкова літера залишалася «М».
Оксана підійшла ближче. Він збирався продати фабрику, це ж єдине, що тримає містечко, схоже на те, відповів Черняк. Тоді він побачив ще одну річ – зірваний ґудзик на килимі, маленький, з блиском сріблястого металу, і це було вже забагато збігів, як для падіння зі сходів. Він вирішив поговорити з сином Мирона, Артемом, який мешкав у флігелі неподалік. Артем зустрів детектива з перекошеною посмішкою. «Ви що, думаєте, що мій батько, гм, не сам упав?» – сказав він, ледь стримуючи насмішку. «Це смішно. Він був старим, сколовся ногами, та й усе. А ви де були тієї ночі?» – запитав Данило. «Я пив у гуцульському вечорі, можете спитати бармена». Черняк нахилився ближче. «Ви знали, що батько хотів продати фабрику?» Посмішка Артема зникла. «Нічого він не хотів, хто вам це сказав, документи в його кабінеті, з його підписом». «Ви брешете», – прошипів Артем. Його очі видали інше, він знав, що це правда. Повертаючись назад, детектив зробив коло довкола маєтку, і тоді, у тумані, він помітив подряпини на зовнішньому карнизі другого поверху. Ніби хтось спускався чи підіймався по водостічній трубі, і знову маленький шматок світлого хутра, нелюдського. Увечері Черняк зібрав усіх у вітальні. Мирон Кравчук не впав сам, почав він. Його переслідували, і перед смертю він тікав. Марта зійкнула, Артем стиснув кулаки. «Ось докази», – продовжив детектив. Подряпини на перилах, парфум унизу сходів, срібний ґудзик, а також сліди втручання в його документи. Він хотів продати фабрику людині на ім'я, що починалося на літеру М. Він поглянув на Марту. «Марта, ваше ім'я теж починається на М. Ви були з ним тієї ночі, ви бачили, як він намагався підписати договір, і ви намагалися його зупинити». Жінка зблідла. «Ви не розумієте», – прошепотіла вона. Він хотів закрити фабрику, усі лишилися б без роботи, усі, я просила його, блага, але він сміявся, казав, що не зобов'язаний годувати містечко. Ви штовхнули його, тихо сказав детектив. Він упав, але був ще живий. Тоді ви в паніці хотіли зробити вигляд, ніби він сам послизнувся. Ви залишили сліди на сходах, і навіть ваш улюблений шалик зачепився за цвях. Хутро однакове. Марта заплакала. Артем стояв мовчки, опустивши голову. Оксана відступила вбік, їй було шкода жінку, але брехня є брехня. «Я не хотіла вбивати», – ридала Марта, – «я просто не хотіла, щоб він зруйнував усе, усе наше життя». Коли поліція повезла Марту, туман почав розходитись. Світанок показав обриси містечка, фабрики, старого маєтку і людей, які навіть не здогадувались, що ніч вирішила їхнє майбутнє.
Ви врятували місто, сказала Оксана. Ні, відповів Данило, дивлячись на світліючий обрій. Я лише сказав правду, а правда сама вже вирішує, кого врятувати, а кого покарати. Він надягнув капелюха, поправив комір і рушив до станції. Попереду чекала інша справа, інший туман, інший злочин. Але сьогодні Північний перевал прокидався чистішим, ніж засинав учора.